Всім привіт! Знімаю інформаційне відео. Хочу вас познайомити з таким продуктом, як протеїнова суміш. Зазвичай ми в марафоні стрункості стартуємо з такого набору. Це стартовий набір, алоє, якого вистачає на місяць, трав'яний концентрат, якого вистачає на місяць, і наш коктейль, тут двадцять одна порція, десять сніданків та десять вечер. Такий класний стартовий набір, який допомагає познайомитися з основними продуктами. І після того, як п'ятий, сьомий день клієнт розуміє, що все подобається, вже відчуває перші результати, зменшення ваги, зменшення об'ємів, я рекомендую додавати саме протеїнову суміш. Що таке протеїнова суміш? Вона не має ніякого додаткового смаку, але вона додає нам білок в раціон. Коли ми споживаємо коктейль, в ньому десять грам білку, плюс протеїнова суміш десять грам білку, десять-дванадцять, і получаємо, що у нас в порції сніданку та в порції вечері приблизно двадцять-двадцять два, в залежності, як ви насипаєте, навіть двадцять п'ять грам білку. І це є норма при, при прийомі їжі. Тому дуже легко застосовувати цей продукт. Зараз готую сніданок, додаю коктейлю три мірні ложки. Зараз е, мені дуже подобається ваніль, хочу вам порекомендувати. Три ложки коктейлю. І додаємо дві ложки протеїнової суміші. Вона не має ніякого додаткового вираженого смаку, такий легкий ванільний е, смак і аромат. Дві ложечки. І ваш коктейль готовий на ранок чи на вечір, лише змінюємо сам коктейль. Все, можна починати снідати.